Дякуємо, що оцінили. Ми насправді, ну, він колись сказав, що отримає якусь нагороду, але це було дуже давно, і знаєте, як, ну сказав, та й сказав. Якось. А пройшло, ну, дійсно більше року, напевно, да?
Солдат Хайло Андрій Володимирович, указом Президента України від 7 березня 2024 року номер 148, за поданням командира 30-ї окремої механізованої бригади, за особисту мужність та героїзм, проявлені в боях з російськими окупантами, за незалежність та територіальну цілісність України, волю та свободу українського народу нагороджується орденом «За мужність» третього ступеня.
Дякую за службу.
Служу народу України.
Давайте.
Мобілізувався, пішов сам у 22-му році. Попав в 30-ту бригаду механізовану, в розвідвзвод. Ну, а там надо робити. Красная гора самая такая тяжелая была.
Це Донеччина?
Да. Бахмут там трошки полегче. Ну, а то была такая печальная.
А поранення у вас були за час служби?
Да.
Які серйозні, що у вас було?
Ну, чуть один из дырочек добавилось. <laughs>
Тобто осколкове, так?
Да, так.
А як це сталося, розкажіть?
Мина?
В Червонограді, так?
Не, это уже было на трассе. Славянск-Бахмут.
Їхали машиною?
Не, на позициях.
Коли телефонувала чоловікові, запитувала, як в нього справи, він ніколи не жалівся, казав, що все нормально, що це війна, що ми вистоїмо. Якщо в нього були якісь там чи контузії, чи якісь ситуації, він ніколи про це не казав, тому що він не хотів нас хвилювати. Але чим могли, тим намагалися допомогти, там фінансово, чи амуніція, чи що там було потрібно, чи їм, чи побратимам, то це все, звичайно, ми робили. Хочеться, щоб наші хлопці, наші чоловіки, вони не боялися, вони розуміли, що треба туди йти, треба відстоювати нашу Україну, треба захищати український народ від окупантів. Якщо не ми, то хто? Україна переможе.